Параграф сімнадцятий. Московське царство в шістнадцятому на початку вісімнадцятого століття. Утворення Російської імперії. Чи знаєте ви, що мати царя Івана четвертого Грозного Олена Глинська, спадкоємиця знатного русько-татарського роду, дядько якої, Михайло, у тисяча п'ятсот восьмому році повстав проти литовських можновладців і після поразки втік до міста Москва, де його племінниця й узяла шлюб із князем Василем третім. Чимало українців долучилися до розбудови Росії, зокрема киянин Феофан Прокопович, ставши радником царя Петра Першого, підпорядкував державі Московицьку православну церкву. Упорядкував монастирське життя, ініціював реформи в освіті й науці та запропонував для Московії назву Русь, по-грецьки Росія. Терміни та поняття, які варто знати й розуміти. Земський собор. Від поєднання російських слів «земський» – загальнодержавний і «собор» – зібрання. У середині шістнадцятого, наприкінці сімнадцятого століття збори представники різних верств населення Московії для вирішення політичних і господарських питань. Опричнина. Від російського слова «опріч», окрім. Перше. Території, землі, виокремлені із загальнодержавних, в особливе управління та в особисту власність царя. Друге. Каральні заходи, що в шістнадцятому столітті здійснювалися за наказом Івана четвертого Грозного для зміцнення царської влади в Московії. Самодержавство. Від поєднання слів «сам» – один та «державець» – правитель. У Московії Росії державний лад, що існував із другої половини п'ятнадцятого століття до лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, правління за якого вся влада, законодавча, виконавча, судова, належала царю, імператору. Смутний час. Період династичної кризи в історії Московського царства впродовж тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого – тисяча шістсот тринадцятого років, коли відбувалися двірцеві перевороти, повстання, воєнні конфлікти з сусідніми державами. Церковний розкол. Перше. Відокремлення частини церкви чи її поділ на самостійні відгалудження через розбіжності у віровченнях. Друге. Розкол Московицької церкви, що відбувся в ході реформи патріарха Никона впродовж тисяча шістсот п'ятдесятих – тисяча шістсот шістдесятих років.
Пункт перший. Як розвивалася Московія на початку шістнадцятого століття? Чому Іван четвертий Грозний запровадив опричнину? На початку шістнадцятого століття московські правителі продовжували захоплювати довколишні землі і зміцнювати особисту владу. Князь Василь третій, тисяча п'ятсот п'ятий – тисяча п'ятсот тридцять третій роки життя, оточив себе довіреними людьми, боярами й дяками. Жорстко придушував будь-який спротив, навіть карав православних священників, які його не підтримували. Наладив контакти з Францією, Австрією та Індією і водночас воював проти сусідніх князівств. Під ударами його війська не встояли Псков, Рязань, деякі інші міста. Після цього намірився на Полоцьк і Київ, захопив місто Смоленськ. Однак у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році поблизу міста Орша московити зазнали поразки від литовсько-польсько-руської армії, про що вже йшлося. Син Василя третього, Іван четвертий Грозний, тисяча п'ятсот тридцять третій – тисяча п'ятсот вісімдесят четвертий роки, успадкував владу в трирічному віці, тому спочатку ним опікувалася матір. У тисяча п'ятсот сорок сьомому році московський митрополит Макарій вінчав його як царя, і Велике князівство Московське стало царством. Жорстокий з дитинства, правитель вирізнявся освіченістю. Державні справи обговорював із довіреними людьми, обраною радою. Підтримував православних ієрархів, створив прикази, своєрідні міністерства, що керували внутрішнім життям. В тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році скликав перший земський собор представників від різних верств, окрім селян. Сформував боєздатне військо, завдяки якому приєднав Казанське і Астраханське ханства, але поступово втрачав здоровий глузд, розігнав радників і правив одноосібно. Незгодних наказував ув'язнювати і страчувати. Мовою історичного джерела. Із записок про московські справи німецького посла Зигмунда Герберштейна, тисяча п'ятсот сорок дев'ятий рік. Якщо при укладенні угоди ти як-небудь обмовишся чи щось необережно пообіцяєш, то московити все запам'ятовують у точності й наполягають на виконанні. Самі ж не виконують того, що обіцяли в свою чергу. Народ у Москві, кажуть, значно хитріший та лукавіший за всіх інших.
Упродовж тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого — тисяча п'ятсот вісімдесят третього років тривала виснажлива Лівонська війна проти Литви, з тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року проти Речі Посполитої та Швеції. Цар Іван четвертий прагнув підкорити Прибалтику, але зазнав поразок. Шаленіючи від безвиході, він безжально розправлявся з боярами, нищив і грабував Новгородщину, стратив московського митрополита. Щоб тримати в покорі народ, у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році запровадив опричнину. Так спочатку називали території, землі, де діяли особливі закони та управління. Всі податки звідти йшли на утримання царя. Йому допомагали опричники, вірні воїни, які по суті виявилися катами у своїй країні, адже поводились як на ворожій території. До власних коней вони прив'язували мітли та собачі голови, бо як собаки служили цареві. А мітли символізували наміри вимести будь-який бунт. Опричники, їх було до шести тисяч, присягали безпосередньо Іванові четвертому, отримували від нього землю й дозвіл безкарно мордувати зрадників. Оскільки підозрювати могли кожного, опричнина перетворилася на бездумну масову різанину. Вона руйнувала Московське царство зсередини, аж поки в тисяча п'ятсот сімдесят другому році її не скасували. Пункт другий. Хто брав участь у подіях смутного часу? Як цар Олексій Михайлович правив Московією? Наприкінці життя цар Іван четвертий важко захворів. Наслідки поразки в Лівонській війні та внутрішній безлад лягли на плечі його сина Федора Першого, останнього нащадка Рюриковичів на московському престолі. Коли в тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році той помер, не залишивши спадкоємців, царство спіткала династична криза. У боротьбу за владу одразу втрутилися численні місцеві та іноземні претенденти. Тому період історії Московії, що тривав у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому — тисяча шістсот тринадцятому роках, назвали смутним часом. Спочатку недовго правив боярин Борис Годунов, однак він не навів ладу, а кілька неврожайних років лише погіршили ситуацію. У тисяча шістсот четвертому році претензії на престол висловив самозванець, який заявив, що є царевичем Дмитром, сином Івана четвертого. Він за підтримки поодиноких польських магнатів, козаків вступив у межі Московії. Попервах цей лже-Дмитрій Перший здобув кілька перемог, але надалі викликав невдоволення московитів, і ті в тисяча шістсот шостому році його вбили.
Царство перейшло до боярина Василія Шуйського, який залучив на свій бік Швецію. Таким чином, він зміг протистояти ще одному самозванцеві – Лжедмитрію Другому, який вирушив підкоряти Москву, теж опираючись на допомогу польських та козацьких сил. Загони Василія Шуйського зазнали поразки, його ж арештували. Царем обрали польського королевича Владислава четвертого. Щоб урятувати становище і покласти край смуті, в тисяча шістсот тринадцятому році з'їхався Земський собор. До участі допустили навіть селян, голосів яких потребували для всенародного обрання нового самодержця. Ним став Михайло Перший із боярської династії Романових. Новопомазаному спершу належало розв'язати конфлікти з Річчю Посполитою. Війна тисяча шістсот сімнадцятого — тисяча шістсот вісімнадцятого років, у ході якої запорожці під командуванням Петра Сагайдачного мало не захопили Москву, завершилася Деулінським перемир'ям на користь поляків, які отримали русько-українську Чернігово-Сіверщину. А далі дуже своєрідно московити реформували сільське господарство. Наступний цар Олексій Михайлович тисяча шістсот сорок п'ятий — тисяча шістсот сімдесят шостий, щоб селяни не втікали світ за очі, навічно прикріпив їх до власників земель. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році увів кріпацтво. Також уклав мир із Швецією і повернув деякі північні володіння, але виходу б-, до Балтійського моря не домігся. Тоді знову взявся за Річ Посполиту, якій завдав кілька ударів. По-перше, в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році прийняв військо Запорозьке під свій милостивий захист, звісно, згодом обдуривши гетьмана Богдана Хмельницького. По-друге, в тисяча шістсот шістдесят сьомому, уклавши Андрусівський договір з поляками, забрав у них українське лівобережжя. До слова, в той період у Московії відбувся церковний розкол. В тисяча шістсот п'ятдесят четвертому — тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому роках патріарх Никон уніс певні зміни в богослужбові книжки і звичаї, узгоджуючи їх із новогрецькими. Тих, які дотримувалися старих правил, тобто старообрядів, прокляли. Вони ж, навпаки, розкольниками й розбійниками вважали никоновців. У Росії громади старообрядців існують понині.
Пункт третій. Якою була внутрішня та зовнішня політика Петра Першого? Наприкінці сімнадцятого століття смута знову накрила Московію. В тисяча шістсот вісімдесят другому році владу мали б успадкувати сини Олексія Михайловича, хворобливий Іван або молодший Петро. Замість них правила енергійна сестра Софія. Царевич Іван виховувався при ній, а от Петра вона хотіла позбутися, надто амбітним виявився. Жив поблизу Москви, де муштрував потішні війська, набрані з кріпосних селян. Його іграшкові Семенівські і Преображенські полки згодом стануть елітою московицького війська. Замах не вдався, бо знать, військові й духівники підтримали юнаків. У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році Софію ув'язнили в монастирі. Престол посіли Іван П'ятий тисяча шістсот вісімдесят другий – тисяча шістсот дев'яносто шостий та Петро Перший тисяча шістсот вісімдесят другий – тисяча сімсот двадцять п'ятий роки, яких одночасно увінчали на царство в Успенському соборі, що в Москві. Цар Петро Перший, хворий брат майже не брав участі в управлінні, намірився докорінно змінити Московію. Ще підлітком відвідував місцеві майстерні, монетні двори, а в дорослому віці у складі Великого посольства під виглядом військового бомбардира подорожував Європою. Деякі з біографів стверджували, що там він опанував із десяток ремесел. У Нідерландах отримав звання корабельного теслі, а в Англії – інженера. Французи обрали його до Академії наук. Ніякої інженерної освіти він, звісно, не здобував, а до академії обраний як високопоставлений гість. Його листи рясніють помилками. Попри те, за кордоном перейняв військовий досвід, що знадобився у війні з Османською імперією. У тисяча шістсот дев'яносто шостому році московити захопили фортецю Азов і вперше отримали вихід до Чорного моря. Упродовж тисяча семисотого – тисяча сімсот двадцять першого років вони вели північну війну проти Швеції. Її король Карл дванадцятий вирушив у похід на Москву, але через українські землі, де його союзником став гетьман Іван Мазепа. У тисяча сімсот дев'ятому році цар здолав їх у битві неподалік міста Полтава. Відтак переміг у північній кампанії та отримав доступ до Балтійського моря, на узбережжі якого зводили нову столицю – місто Санкт-Петербург. У тисяча сімсот двадцять першому році, після укладення Ніштадтського миру за ініціативою вищих духівників і сенаторів, Петро Перший прийняв титул імператора, а Московське царство перейменував у Російську імперію.
Перетворення, які здійснив самодержець у занедбаній, відсталій Росії, виявились успішними. Вищим органом влади став Сенат, а старі прикази замінили на більш упорядковані колегії. Чиновники отримали кращі кар'єрні можливості. Ухвалений у тисяча сімсот двадцять другому році табель про ранги дозволяв обіймати вищі посади тільки після служіння на нижчих. Церкву підпорядкували державі, звання патріарха скасували. Духовництвом відав синод, за яким наглядали світські урядовці. Країну поділили на губернії, де порядкували губернатори. Розвивалися металургія, виробництво тканин, кораблебудування, зброярство, шовкопрядіння. Поставали мануфактури. Вільних працівників бракувало, тож власники залучали в'язнів, приписували до підприємств селян, які, однак, залишалися кріпаками. Тому капіталізм у країні не утверджувався. У скрутному становищі перебували підлеглі неросійські народи. До таких належали українці, яких не лише використовували в інтересах владоможців, а й жорстоко з ними поводилися. Наприклад, за царським наказом вирізали мешканців гетьманської столиці міста Батурин, зруйнували Чортомлицьку Січ, забороняли українську мову. Загалом, хоча Петро Перший і втілив у державне життя низку нововведень, вони найперше зміцнювали самодержавство та аж ніяк не долали відставання Росії від країн Західної Європи. У той час, коли у світі в тисяча п'ятсот сорок сьомому році становлення, відбувалося становлення Московського царства, на теренах України в тисяча п'ятсот сорок сьомому створення священником малярем Олексієм Горошкевичем ікони Успіння Богородиці. У світі тисяча семисотий — тисяча сімсот двадцять перший роки розгортання Московицько-шведської північної війни, на теренах України тисяча сімсот восьмий — тисяча сімсот дев'ятий укладання Українсько-Шведського союзу, військовий виступ гетьмана Івана Мазепи проти Московії. У світі тисяча сімсот двадцять перший рік проголошення Російської імперії. На теренах України тисяча сімсот двадцять другий — тисяча сімсот двадцять сьомий роки урядування малоросійської колегії в Гетьманщині.